Я розмірковую над своїм життям. І все, що я бачу, безлад, який стався через мене. Часу на виправлення у мене немає. Я можу зробити одну річ правильно за той час, що в мене лишився. Але сам не впораюся. Не впораюся без вас. Ця країна корумпована до невпізнаності. Її треба рятувати. Це буде нелегко. Нам доведеться робити жахливі речі. Заради добра ви більше не будете улюбленими знаменитостями. Ви станете розгніваними богами. Покажіть ваш гнів. Звучить так собі, Ешлі. Ти ніхріна не тямиш, Ешлі. Пробач, Ешлі. Увесь світ незабаром згорить. Нам потрібен хтось на кшталт тебе, Біллі, поки супери не почали хапати нас та відправляти в концтабори. Я знайшов відповідь на всі наші молитви. Вірус, що вбиває суперів.
Це божевілля та відчай навіть для тебе.
This is insane and desperate, even for you.
Ми і так у відчаї, тобі не здається, Люба? Погнали!
Чоп-чоп, піздюки. Це священна війна, добро проти зла. І я оголошую сезон полювання на зіроньку. Шмаляй когей, вони підві. Не можу повірити, що ця хуйня знову відбувається зі мною.
Слухайте, ми всі творили херню. Саме божевільне, що всі проблеми ми вирішуємо за допомогою вбивств. Насилля – це не хоробрість. Насилля – це сила. Оце дух, чемпе. А хто хоче вершковий смачний молочний коктейль? Якщо ми хочемо здолати монстрів, нам треба бути людьми в першу чергу. Чекайте! Нема за що нахуй! Хлопаки! Четвертий сезон з тринадцятого червня.